Справишся.
Вообще, про... просто як сліпий бігав. Бляха. Ну, не судьба в цій грі, але в наступній точно пощастить. Так, моя задача закидувати гранатами, а Владоса вбивати. Так. Дивимося. От сюди, да? Я буду стріляти. Скільки це метрів? Давай, хай так і буде.
І поколосити.
Клас, дякую, мені дуже сподобалось. Це ти чи хто? Я злякався. Це так, що я на сімсот метрів стріляв, така отдача? А куди дивитися? Куди дивитися?
Виглядає. Він в вікні вон там от. Бачиш, як я на мітку на вікно. Він на мене тільки що дивився звідти. Їх там двоє. Інший от в сусідньому доміку. Ми приїхали на машині. Одному я дав тичку, але я не знаю. Це херня урона взагалі. Можна ближче попробувати підійти. Але нас може зверху закрити, якщо там теж стрілялися. Не попав. Не попав. Та ні, ні, ні.
Блін, мене лагать почало.
Короче, я ближче пішов. Ай, збирайся, Jarek. Я трохи ближче підібрався. Вони ще з кимось стріляються там. Jarek живий. Бачу. Попав. Сука, вертається на. Тіп там, де ти. Десь на горі там, де ти.
Шукаю. Не можу знайти.
Поїхав якийсь. Він десь ні, не там, не там на горі. Не там, з іншої сторони на горі. Тебе на горі? Ні, ззаді, ззаді, ззаді тебе. Отам десь був стріляв. Справа, справа. Ззаді, ззаді, Jarek. <laughs> Справа, чуть-чуть правіше, чуть правіше, чуть-чуть правіше. О, десь там, да, отам, тип. Я по мені.
Та десь на машині.
Ну, походу, вони на машині втекли. Я, коротше, з- зажали з одної сторони, я зайшов за угол, похилився, і мене з іншої сторони почали стріляти. Я почав тікати, і там тип за кроватью лежав.
Ну. Та й таке. А-о, ей. А-о, ей. А-о, ей.
Десь його teammate має бути. Да, його teammate! Тут його teammate. Хорош. <laughs>
Я... з- Прикол в тому, що ти, б- що ти біг, він біг за тобою, а я біг за ним.
Удачі. Давай. Когось бачиш?
Да!
Де? Де він?
А там би бус остановився.
Я нікого не бачу. Якби я бачив, де він зупинився. Що це за сигнал?
Знаю, що зараз буде больно.
За бусом сидить. З каряком, оце то, що надо.
Це погано було.
Да. Е. Да.
Та блін, стрьомна штука.
Ой-ой-ой, яка краса.
Ти туди йдеш, я тільки гранату збирався кидати.
А. Що десь зараз його тімейт прилетить?
Каде він?
Зараз десь його тімейт прилетить, його спасати буде, типу, йому треба буде ж спасти його.
Та ні, це нереально.
А от чіп. От якщо він приїде, то чіп забере. Але якщо ми заберемо чіп, то він не відродить його. Що, заберемо чіп його? Забрав, я понял.
Я забрав.
Даже, ж, даже шанса їм не дав. Та чуєш, машина приїхала? Вон біжить. Я, сука, не попав.
Так а де в, в якій стороні хоча б?
Вон, с- там, вон там, я кинув метку, тобі я ж ту метку кинув, Jarek. Десь за домиком забіг, десь за домик забіг.
Просто м- така темна метка, що я її не бачу.
Як? Та звук є ж. Вон він стоїть за, де за хатою. Вон так і там він є, лазить. А ти що, його пушити? Все, біжу до тебе.
Тут.
Живий! Вона, щоб він мене не забрав.
Десь мене класно.
Я бачу. Вона, щоб він мене не забрав так само. Ні, ну куди ти повзеш? Ти прямо на нього повзеш. Ти прямо на нього повзеш, Jarek.
Так я його не. Я тобі світив його.
А, все, він не забрав.
Я хотів тобі його підсвітити, щоб ти з другої сторони зайшов, може побачили б його.
Я його бачу. Ні, я його бачу, я з ним стрілявся. Я ж ти метку кинув. Він по мені стріляє по ньому. Але потім ти побіг, і він на тебе перевівся.
Бо я теж. Я теж з ним стрілявся, він якось мене обійшов, я не знаю.
Я вже не можу сидіти, в мене спина болить.
Ну да. У мене теж жопа, спина, все болить. Ну, жопа від ігри, а спина від того, що сижу.
Jarek, ну як? Я тебе не спасу вже. Що спасу? Я біжу.
Та, е, тут хтось мене вбив, я не знаю хто.
Я пробую. Я біжу, зараз попробую тебе спасти.
Давай я кудись заповзу, заховаюсь. А, ось чувак, якраз напроти мене. От, от.
Я прямо на нього повзу, да? Поняв.
От там якраз будиночок новий.
Ух, ё-моё!
Ого, він тебе. Він, він, він свого коріша спасає, бо я його коріша там вбивав.
Хілити. Я попробую тебе спасти.
Та не треба, то він більше все. Он справа.
А.
Тебе забере.
Я понял. Я
Давай от, от сюди, от. Зразу ж.
Пролеті... Про... Пролетіли, прийшлось міняти точку.
Ти пролетів, а я ні. Я випригнув.
<laughs> Бляха, а я пролетів і щас лечу з пацанами. От. <laughs>
<laughs> Я тебе поняв. Там за ящиком. Цілиться в тебе. Ризик.
Бач, моє приціл говно.
Ладно, попадати можна. Там за ящиком правіше тут.
Ну, та й таке. Та я хз.
А, ні, не пригала. Давай я ще бобік поставлю. Хтось їде. Сюди їдуть, по мосту.
Так знизу.
Блядь, знизу. <laughs> А ви верхні перекрили.
<laughs> Хотів до Владоса пригнуть. А он погнав.
Поняв.
Це моя стихія.
Вони перевернулися. Зараз, походу, вилізуть з машини.
Fuck! Я случайно машину сів.
Я ранений лежу у воді.
А тебе як нокнуло? Блін. А як тебе нокнуло?
Я не знаю, більш за все, що я втопився чи перевернувся.
Ти випригнув, коли машина їхала?
Може і таке бути, але я не розумію, як це відбулося. Ось я повзаю собі, повзаю.
Я попробую тебе зараз спасти, чекай.
Ну, у мене ще половину хп.
Стій на місці, стій на місці, нікуди не йди. Нікуди не йди, я...
О!
А, блін, ладно. Я не побачив його.
Я, значить, значить, це вони мене забрали, поняв?
То він.
І він якраз на тебе в кущах дивиться, на білу машину мою якраз оце зараз дивиться, просто на неї відцілив. Проходить біля моєї білої машини. Чи це біля твоєї? А ти граєш іще? Чекай. Тебе вбили? А ти тут, Владос?
Да.
Йоп, а я тобі розказую, де він.
А, <laughs> я здох. <laughs>
Бляха, а я такий, а он же ж біля машини, там, там, де я. Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Я от так от сам перший долетів.
Я саме останній прилітаю всі завжди. Це моя фішка така моя.
Да, герої завжди з запізненням приходять.
<laughs>
Прям біля мене тип топає.
Я біжу, біжу до тебе.
Я що ходжу? Да, да. Блін! Сука. Добив мене ще й. Він забіг в домик сразу же.
А!
А, понял. Вот це ті два типа наверх, які пригнули тут. Я їм хотів урона наніс.
Він десь у мене за спиною був, я, я не вистрілив даже.
Так, вони вже сюди біжать. І походу не встигнеш мене спасти. Да, вони тут же стріляються наверху. Мене. А, що ти зараз якось бистренько, легенько. Без паліва. Тут хтось в мене на криші був, так що обережно.
Будь ласка, не вбивайте, не вбивайте, не вбивайте, не стріляйте, не дивіться. Ну я гавняно. Я гавняно зібраний.
Я нікого не бачу. Вистріли чув, нікого не бачу. Поняв, біжу.
Ого, двоє! У будинку двоє, мене забивають. Козли!
На, я попробую запушити.
Отут якраз двоє просто мене зараз об'їдають, мої речі забирають.
І раз не попав, поняв.
Одного я підбив, але, блін, вони вже цілі.
Блін, ззаді. А!
Це наша. Це наша катка.
Що ти взяв?
Та душа підказує.
А, все, біжить, він біжить. Пофіг, ну лиши, лиши мене, лиши мене.
Та їх двоє.
Стрім.
Собаки.
ікс вісім тобі треба, ні?
А, ікс вісім це прицел. Конечно, треба.
Да, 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 да. Опа, це звідки?
Я не поняв.
Сусіднього домика. Повзи сюди, повзи сюди, повзи сюди, він з сусіднього домика. Головне в ногу тобі не запустити.
Давай всерединку сюди, у ванну.
Да, да, да.
Бляха, забігає гніда сюди.
Я, гра... я гранатою! Я його гранатою вбив.
Хорош. А куди ти її кинув?
Я кинув. Та за сходи, типу, щоб, типу, коли він біг, щоб вона взірвалася. Спині десь. Слава Богу, що він ні разу не попав. Він якийсь нуб, я його бачив. Нокнув. І ще треба того, типа, його нокнув. Вибіг, забіг з домику, я бачу, він там бігає.
Де, біля мене?
Ні, не біля тебе. Я кинув мітку, де він в якому домику. Дивись на карту. Він прям там на сходах. Якась машина їдеш. Я чую. Коротше, побіжу цього золота, що я вбив. Там щось нормально було. Було б непогано його запушити. А, так, я цього вбив. Треба подивитися, що в нього було. Може, це той тип з каряком. Ні, це мінік. Блять, ладно.
Костюмчик не украду.
От, от.
Бачиш? Я біжу. Живи тільки, Jarek. Хорош. Як ти там піднявся? Де тут сходи?
Щоб, щоб ти розумів, я ще досі без каски.
А, все, знайшов. <laughs> Ну, я вроді тільки чотирьох типів вбив. ікс вісім? А!
Та в мене цих ікс вісім, в мене ікс вісім як говна, мені каску треба.
<laughs> Да, зупинились. Jarek, живи!
О, от, от, от.
Повзи сюди, повзи сюди.
От у мене.
Повзи сюди.
Він підходить.
Вбив. Повзи сюди, сюди, сюди повзи.
А?
До мене.
Гівнюки. Але я, я ту сторону дивився.
Ти туди не дивись, бо зараз там вийдуть, два тіпа ж приїхали на машині. Опа, стріляють.
Це по мені.
Я поняв. Я вбив його. Тімейт його біжить. Давай, я тебе спасу. Блін. <laughs>
Капець. І в мене не броні, нічого немає.
Нормально.
Я бомжую тупо цілу катку. Вези нас кудись, будь ласка.
<laughs> Так, давай, поїхали. Вон там кемпи є. Вон туди ми сядемо. Jarek, як ти так? <laughs> Я не пойму. Що в тебе за удача, блядь?
Він, він лупешить.
Я тебе не спасу вже так.
Та конечно.
Ні, я попробую спасти. Я попробую тебе спасти, ладно.
Не треба, не треба.
Я попробую.
Там ГГ, там ГГ, там тип прострелює повністю з ус...
Я попробую. <laughs> Я попробую, не сикуй.
Он в бро... броніку може сидить.
Блять, я сам себе єбу майже. Все. А що вони тікають від мене? Jarek, я зараз тебе спасу, не сикуй. Все буде добре. Я їду тебе спасати.
Я даже не знаю, чи я стріляв вообще в цій катці.
Блять. Сука, ні.
Це виграшна, виграшна. Це наша, це наша катка.
<laughs> Десь я це вже чув.
Блін, я так погано приземлився. Але ружка хоч нормальна. Живи, живи, Ярик. Я біжу тебе спасати. А, він мене нокнув, поняв. Узішка, так.
Ті... Як? Як? Ш- Курва. Все, я більш не буду цю фразу казати.
Ярик!
Я пісять бігав. Я тут
Поняв.
просто хожу, це як мішень, по мені <laughs> стріляють.
Е, А я не знаю, в тебе ж, типу, ти ж маєш чути їхні шаги, типу, ну, кроки. А що ти їх не чуєш?
Я все чую, я чую все, але я не розумію, де це. Я просто не розумію, як це працює.
Поняв.
Ну, типа, оцей кроки, от в мене в лівому наушнику або в правому. І я все рівно не розумію. Я, якщо в правому, я думаю, що це справа. Біжу направо, а мене ззаду вбивають там.
Ні-ні-ні, ти виграєш. Ти візьмеш топ один ще раз.
Владос, ти готовий брати топ один? Я вже да. Ох, ого, як все ожило просто.
Так, я вернувся.
А.
Куди ти падаєш?
А чого? А чо ти вверх летиш, а я, а я вниз? <laughs> А як так?
<laughs> Я кажу, головне не відключайся, ми б долетіли. <laughs>
А чого це так работає?
Ну, я...
Я щось взагалі не поняв.
Ну, я лівий контрол тримаю. Якщо ти тримаєш лівий контрол, то ти летиш прямо. Ти можеш всю карту так під- перелетіти.
А я думав. Я думав, наоборот, він тоді е, вниз летить, то я й не тримаю.
Ти Shift нажимаєш і тоді вниз летиш, а контрол тебе наоборот.
По-моєму, коли з парашютом, то взагалі нічого не працює, не shift, не контр. Ну.
Ні, з парашутом якраз теж все працює. Там же. <laughs> Ладно. А типа.
Я таку херню споров.
Короче, хилюсь. Яку?
Я десь викинув ікс шість.
<laughs> Хорош. Ніколи в тобі не сумнівався, Ярик. Ярик, ти хоч там не здохни, дивись.
А, їх тут двоє, гніди!
Ну да, да, да.
Я одного забрав, думав, а він тут. Ох, козли.